Якось один маленький хлопчик застудився. Де він спромігся промочити ноги, ніхто не розумів, адже погода була зовсім суха. Мати роздягла його, поклала в ліжко і звеліла принести чайник, щоб заварити бузинового чаю, чудовий потогінний засіб. У цю хвилину до кімнати увійшов славний веселий дідок, який жив на верхньому поверсі того ж будинку. Був він зовсім самотній, не було в нього ані дружини, ані дітей, а він так любив дітей, умів розповідати їм такі чудові казки та історії, що просто диво. Ну от, поп'єш чайку, а там, мабуть, і казку послухаєш, сказала мати. Ех, якби знати якусь новеньку, відповів дідок, ласкаво хитаючи головою. Тільки де ж це нас хлопчина промочив собі ноги? Отож бо й воно, де? Сказала мати. Ніхто до пуття не візьме. А казка буде? Запитав хлопчик. Спочатку мені треба знати, чи глибока водостічна канава у провулку, де стоїть ваше училище. Можеш ти мені це сказати? Якраз до середини гомілки, відповів хлопчик. Та й те у найглибшому місці. То он, де ми замочили ноги, сказав дідок. Тепер треба б розповісти тобі казку, та шкода, жодної нової не знаю. То ви, може, складете її прямо зараз, сказав хлопчик. Мама каже, ви як на що поглянете, до чого доторкнетеся, все у вас виходить казка або історія. Вірно, тільки такі казки та історії нікуди не годяться. Справжні ті приходять самі, прийдуть і постукають мені в голову. А ось і я. А чи скоро якась постукає? Запитав хлопчик. Мати засміялася, засипала в чайник бузинового чаю і заварила його. Ну, розкажіть, розкажіть. Та якби ж прийшла сама, але вони поважні, приходять тільки, коли їм самим заманеться. Чекай, сказав раптом дідок. Ось вона, подивися, в чайнику. Хлопчик подивився. Кришка чайника почала підніматися все вище, все вище. Ось з-під неї визирнули свіжі білі квіточки бузини, а потім виросли і довгі зелені гілки. Вони розкидалися на всі боки, навіть з носика чайника, і згодом перед хлопчиком був уже цілий кущ. Гілки тягнулися до самого ліжка, розсували фіранки.
Як чудово цвіла і пахла бузина, а крізь зелені листочки визирало її лагідне обличчя, старенької, одягненої в якесь дивовижне плаття, зелене, немов листя бузини, і все всіяне білими квіточками. Відразу навіть не розібрати, чи це сукня, чи просто зелень і живі квіти бузини. «Хто ця бабуся?» – запитав хлопчик. «Стародавні римляни й греки звали її Дріадою», – сказав дідок. «Ну а для нас це надто мудроване ім'я, і в Новій Слобідці їй дали краще – Бузинова матінка. Дивись же на неї гарненько та слухай, що я буду розповідати». Такий само великий, обсипаний квітами кущ ріс у кутку двору в Новій Слобідці. У пообідню годину сиділи під кущем і грілися на сонечку двоє стареньких. Старий-старий колишній матрос і його стара-стара дружина. У них були і онуки, і правнуки, і вони незабаром мали б відсвяткувати своє золоте весілля, та тільки погано пам'ятали дні і числа. З листя дивилася на них бузинова матінка, така ж славна і привітна, як ось ця, і казала: «Адже я знаю день вашого золотого весілля». Але старенькі були зайняті розмовою, згадували минулі часи і не чули її. «А пам'ятаєш, – сказав колишній матрос, – як ми бігали й гралися з тобою дітьми? Ось тут, на цьому самому дворі, ми садили садок. Пам'ятаєш, встромляли в землю прутики й гілочки?» «А вже ж», – підхопила старенька, – «пам'ятаю, пам'ятаю. Ми не лінувалися поливати ці гілочки. Одна з них була бузинова. Вона пустила коріння, паростки, і он як розрослася. Ми, літні люди, тепер можемо сидіти в її тіні». «Вірно», – вів далі чоловік. «А он у тому кутку стояв чан з водою. Там ми спускали на воду мій кораблик, який я сам вирізав із дерева. Як він плавав, а згодом мені довелося вирушити в дальню подорож». «Так, тільки до того ми ще ходили до школи й дечому навчилися», – перебила старенька. «А потім ми виросли і, пам'ятаєш, одного разу пішли оглядати круту вежу, залізли на саму верхівку і милувалися звідти містом і морем, а потім вирушили у Фредеріксберг і дивилися, як катаються по каналах у чудовому човні король і королева. Тільки мені довелося плавати інакше, довгі роки далеко від батьківщини.
Скільки сліз я пролила за тобою. Мені вже гадалося, що ти загинув і лежиш на дні морському. Скільки разів вставала я ночами подивитися, як крутиться флюгер. Та от флюгер крутився, а ти все не з'являвся. Як зараз пам'ятаю, одного разу була страшна злива. До нас у двір приїхав сміттяр. Я була там служницею і вийшла зі сміттєвим ящиком та й зупинилася в дверях. Погода була жахлива, і тут приходить листоноша і подає мені листа від тебе. Довелося ж цьому листу погуляти по світу. Я схопила його і відразу ж читати. Я і сміялася, і плакала одночасно. Я була така рада. У листі йшлося, що ти тепер в теплих краях, де росте кава. Ото, мабуть, благословенна країна. Ти багато ще про що писав, і я бачила все це наяву. Дощ так і лив, а я все стояла у дверях зі сміттєвим ящиком. Раптом хтось обійняв мене за талію. Вірно, і ти дала йому такого ляпаса, що тільки дзвін пішов. Звідки ж мені було знати, що це ти? Ти наздогнав свій лист. А й гарний же ти був. Ти й тепер такий. З кишені у тебе виглядала жовта шовкова хустка, на голові черетятий капелюх, такий красунчик. Але що за погода була, на що була схожа наша вулиця? І от ми побралися, вів далі колишній матрос. Пам'ятаєш? А там пішли в нас дітки, перший хлопчик, потім Марі, потім Нільс, потім Петер, потім Ганс Крістіан. Так, і всі вони виросли і стали гарними людьми, всі їх люблять. А тепер вже і їхні діти є, сказав дідусь. Це наші правнуки. І які ж вони розбишаки? Здається мені, що наше весілля було саме в цю пору. Якраз сьогодні, сказала Бузинова матінка і просунула голову між старенькими, але ті подумали, що це киває їм головою сусідка. Вони сиділи рука в руці і закохано дивилися один на одного. Трохи згодом прийшли до них діти й онуки. Вони знали, що сьогодні день золотого весілля їхніх бабусі й дідуся, і вже вітали їх вранці, та тільки старенькі встигли забути про це, хоча добре пам'ятали все, що трапилося багато років тому. Бузина так і духмяніла. Сонечко, сідаючи, світило на прощання стареньким прямо в обличчя, рум'янячи їхні щоки. Молодший з онуків танцював навколо дідуся з бабусею і радісно кричав, що сьогодні ввечері у них буде справжній бенкет. На вечерю подадуть гарячу картоплю. Бузинова матінка кивала головою і кричала «Ура!» разом з усіма. Та це зовсім ж не казка, заперечив хлопчик, який уважно слухав дідка. Це ти так говориш, відповів дідок. А от запитай но Бузинову матінку.
Це не казка, відповіла бузинова матінка. Але зараз почнеться і казка. З дійсності виростають найдивовижніші казки. Інакше мій чудовий кущ не виріс без чайника. З цими словами вона взяла хлопчика на руки, гілки бузини, обсипані квітами, раптом зрушили навколо них, і хлопчик зі старенькою опинилися ніби у вкритій листям альтанці, що попливла з ними у повітрі. Це було так чудово. Бузинова матінка перетворилася на маленьку чарівну дівчинку, але платтячко на ній залишалося те ж саме, зелене, прикрашене білявими квіточками. На грудях у дівчинки цвіла жива бузинова квітка. На світло-русявих кучерях цілий вінок з таких самих квітів. Очі у неї були великі та блакитні. Ах, яка вона була гарненька, просто диво! Хлопчик і дівчинка поцілувалися, і обидва стали одного віку, одних думок і почуттів. Рука в руці вийшли вони з альтанки і опинилися у квітучому садку перед будинком. На зеленій галявині стояла прив'язана до кілочка батькова тростина. Для дітей і тростина була жива. Варто було сісти на неї верхи, і блискучий набалдашник став дивною кінською головою з довгою гривою. Потім виросли чотири стрункі міцні ноги, і гарячий кінь помчав дітей колом по галявині. Тепер ми поскачемо далеко-далеко, сказав хлопчик, до панської садиби, де ми були минулого року. Діти скакали колом по галявині, і дівчинка, адже ми знаємо, що це була бузинова матінка, примовляла. Ну от ми і за містом, бачиш, селянська хата, велика хлібна піч, наче гігантське яйце, випинається зі стіни прямо на дорогу. Над хатою розкинув свої гілки бузиновий кущ. Он бродить по двору півень, гребеться в землі, вишукує корм для курей. Дивись, як поважно він виступає. А от ми й на високому пагорбі біля церкви. Вона стоїть серед високих дубів, один з них наполовину засох. А от ми біля кузні. Дивись, як яскраво палає вогонь, як працюють молотами напівголі люди. Іскри так і розлітаються на всі боки. Але нам треба далі, далі, до панської садиби. І все, що називала дівчинка, яка сиділа верхи на палиці позаду хлопчика, проносилося під ними. Хлопчик бачив усе це, а між тим вони тільки кружляли по галявині. Потім вони грали на стежці, садили маленький садок. Дівчинка вийняла зі свого вінка бузинову квітку і посадила в землю. Вона пустила коріння та паростки і одразу виросла у великий кущ бузини, такий самий, як у стареньких в Новій Слобідці, коли ті були ще дітьми.
Хлопчик з дівчинкою взялися за руки і теж пішли гуляти, але пішли не до крутої вежі і не до саду. Ні, дівчинка обхопила хлопчика, знялася з ним у повітря, і вони полетіли над Данією. Весна змінювалася на літо, літо на осінь, осінь на зиму. Тисячі картин відбувалися в очах хлопчика і зберігалися в його серці, а дівчинка все промовляла. Цього ти ніколи не забудеш. А бузина пахтіла так солодко, так дивно. Хлопчик вдихав аромат троянд і запах свіжих буків, але бузина пахла все сильніше, адже її квітки цвіли у дівчинки на грудях, а до них він так часто схиляв голову. Як гарно тут навесні, сказала дівчинка, і вони опинилися у молодому буковому лісі. Біля її ніг цвіла запашна марека, а трави визирали чудово блідорожеві анемони. О, якби вічно панувала весна у пахучому датському буковому лісі! Як добре тут влітку, сказала вона, коли вони проносилися повз стару панську садибу зі стародавнім лицарським замком. Червоні стіни і зубчасті фронтони відбивалися у ровах з водою, де плавали лебеді, заглядаючи у старовинні прохолодні алеї. Наче море хвилювалися ниви, канави рясніли червоними і жовтими польовими квітами, огорожами вився дикий хміль і квітуча берізка. А увечері зійшов великий і круглий місяць. З лугів пахнуло солодким ароматом свіжого сіна. Це не забудеться ніколи. Як добре тут восени, сказала дівчинка, і небосхил раптом став удвічі вищим і синішим. Ліс убрався в причудові кольори – червоний, жовтий, зелений. Вирвалися на волю мисливські собаки. Цілі зграї дичини з криком літали над курганами, де лежать старі камені, оплутані кущами ожини. На темно-синьому морі забіліли вітрила. Жінки, дівчата і діти збирали хміль і кидали його у великі казани. Молодь співала старовинні пісні, а старі розповідали казки про тролів і домовиків. Краще не може бути ніде. А як добре тут взимку, сказала дівчинка, і всі дерева одяглися інієм. Гілки їх перетворилися на білі корали. Захрустів під ногами сніг, немов усі наділи нові чоботи, а з неба одна за одною посипалися падучі зірки. У будинках запалилися ялинки, обвішані подарунками. Люди раділи і веселилися. В селі у сільських хатах не замовкали скрипки. Летіли в повітря яблучні пампушки. Навіть бідні діти говорили, як все-таки гарно взимку.
Так, це було чудово. Дівчинка все показувала хлопчикові, і всюди пахло бузиною, всюди майорів червоний прапор із білим хрестом. Прапор, під яким плавав колишній матрос з Нової Слобідки. І от хлопчик став юнаком, і йому теж довелося вирушити в далеке плавання у теплі краї, де росте кава. На прощання дівчинка дала йому квітку зі своїх грудей, і він сховав її в книгу. Часто згадував він на чужині свою батьківщину і розкривав книгу завжди на тому місці, де лежала квітка. І чим більше юнак дивився на квітку, тим свіжішою та ставала, тим сильніше пахла. А юнакові здавалося, що він чує аромат датських лісів. А в пелюстках квітки йому бачилося обличчя блакитньоокої дівчинки. Він ніби чув її шепіт. Як добре тут і навесні, і влітку, і восени, і взимку. І сотні картин проносилися в його пам'яті. Так минуло багато років. Він постарів і сидів зі своєю старенькою дружиною під квітучим деревом. Вони трималися за руки й говорили про минуле, про своє золоте весілля, точнісінько, як їхні прадід і прабабуся з Нової Слобідки. Блакитньоока дівчинка з бузиновими квітами у волоссі й на грудях сиділа в гілках дерева, кивала їм головою і казала: «Сьогодні ваше золоте весілля». Потім вона вийняла зі свого вінка дві квітки, поцілувала їх, і вони заблищали спочатку як срібло, а потім як золото. А коли дівчинка поклала їх на голови стареньких, квіти перетворилися на золоті корони, і чоловік з дружиною сиділи, наче король із королевою, під пахучим деревом, таким схожим на кущ бузини. І старий розповів дружині історію про бузинову матінку, як сам чув її в дитинстві, і обом здавалося, що в тій історії дуже багато схожого на їхню історію життя. І якраз те, що було схоже, їм подобалося найбільше. «Ось так», – сказала дівчинка, що сиділа в листі. «Хто кличе мене бузиновою матінкою, хто дріадою, а справжнє моє ім'я – Спогад. Я сиджу на дереві, яке все росте і росте. Я все пам'ятаю, про все можу розповісти. Покажи-но, чи ще ціла квітка, що я тобі давала?» І старий розкрив книгу. Бузинова квітка лежала така свіжа, наче її щойно поклали між сторінок. Спогад лагідно кивала стареньким, а ті сиділи у золотих коронах, осяяні пурпурним західним сонцем. Очі закрилися. І, і, та тут і казці кінець.
Хлопчик лежав у ліжку і сам не знав, бачив він це все у вісні або тільки чув. Чайник стояв на столі, але бузина в нього не росла, а дідок зібрався йти та й пішов. Як чудово, сказав хлопчик. Мамо, я побував у теплих краях. Вірно, вірно, сказала мати. Після двох таких чашок бузинового чаю не дивно побувати в теплих краях. І вона добре закутала сина, щоб він не застудився. Ти таки добре поспав, поки ми сперечалися, казка че чи бувальщина. А де ж бузинова матінка? Запитав хлопчик. В чайнику, відповіла мати. Де ж їй іще бути? Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.